Продається 3-кімнатна квартира на вулиці Зеленій. Квартира розташована в цегляному будинку на п'ятому поверсі. У першій кімнаті є диван, письмовий стіл і прекрасний вигляд з вікна. У другій двоповерхове ліжко, велика та містка шафа-купе, письмовий стіл. У третій кімнаті залишилася шафа від попередніх мешканців, а також є великий засклений балкон. Чудовий варіант для облаштування спальні. Санвузол і ванна роздільні, що дуже зручно. Кухня повністю укомплектована всією необхідною побутовою технікою. Поруч розвинена інфраструктура, усе необхідне для комфортного життя у пішій доступності. Вартість 67 тисяч доларів. Записуйтесь на показ вже зараз.